Наши строители. Подожди, ми не про Казахстан, для того, щоб пане, ми так, про Росію. Не від не запитання. Пане Поясню, дозвольте, я так продовжую вашої розмови. От я дуже добре пригадую, навіть в тій студії, по-моєму, після підписання харківських угод всі ваші представники партії регіонів в один голос розказували нам, що. Наслідком здачі Севастополя, Харківський, год підписаних буде зменшення ціни на газ і на житлово-комунальні послуги. Навіть кілька місяців не пройшло. Ви... Як ми всі тут бачимо, що зовсім інші. Люди отримують зараз квитанції зовсім зовсім іншими мене, цифрами. а мене, не услышали. Ні, я сказав, ми винуждені. ви так все розказуєте. Да. Що ми так домовилися, ми про то домовилися. А це все виявляється мильною Я Напаю, то що я сказав, а ваш випробувати. Ми винуждені виполняти підписане з МВФ, Кто это наш задача. Если, Если мы хотим этого, мы делаем. И на сегодня Российская Федерация тоже делает все для того, чтобы войти Вадим, в вы Представитель Севастополя. Когда вы в Севастополе на... говорили, что вы будете проводить политику евроинтеграции? Когда Севастополь мы вам давал это право? Не Когда вы Юго-Востоку это говорили? Мы никогда. Вы рассказывали об интеграции с Россией, мы и вдруг оказывается не не от евроинтеграции. Да. Это мене, мы евроинтегрируемся. В меня не складывается выражение, что будет какой-то стоящий тендер Москвы. И Наталья Михайлівна програла той тендер партии регионе. Ну, не не Это понятно. А вот у меня вопрос, еще я... один вопрос. Да. По о Мы с вами В отношении закона языках. Да. Ми не йдемо на уступки Російської Федерації. Ми сьогодні обязаны выполнить требования європейського сообщества, тому що постоянная комиссия... постоянно розрішити все же я твію на ваш вопрос. Ви розказуєте про хартію Десь... мов національних меншин. Но а вы... насправді ця хартия не перекладена ні на українську, ні на російську мову. Ви вы... перекладена виключно французької англійської мови і. Те, що вони говорять, це абсолютно лукавство і брехня. Бо в тій ну, карті зазначить зазначено, правду, зазначено она... що вона стосується мов, які вимирають. Якщо ви кажете, що російська мова вимирає, Олег, це є лукавство. Найбільше найвищої... ви мене, мені извините, я не хочу ставить сніловка положення регіональним язиком в Європі італійським, признали две державы, носители этого языка, 60 миллионов. Якщо Немецкий язык, подождите, разрешите, все же я отвечу на ваш вопрос. Немецкий язык Италия. в трех странах Европы региональный, носителей немецкого правильно, языка 100 правильно. миллионов. Вас Поэтому вопрос про умирающие язык оставьте пожалуйста. для себя. Поэтому, я вже задавав увагу, сколько вам треба часу, Комитет? скільки вам треба років, Олег, щоб ви могли, перебивав? мешкаючи тут в Україні, Олег, я вас говорити перебивав? спокійно, перебивал. А я вас не можу не перебивати, Спасибо. тому що ви фактично, я своєю діяльністю і політикою ви Комитет принижуєте ми... націю титульну націю, національну більшу, не залишаючи інтереси. Европа. Представників національних синдром. меншин поставити наскувати. Де вся Європа захищає права чоловіка, а як іде навіть на ваше. А в передачу, давайте Ми розсмотримо. Я тільки завершую. Я бачив проект, один з проєктів, уявіть собі, по цьому мосту пропонувалось робити продуктопровод. Коли я запитав, я працював раніше, що там буде, мені цілком серйозно сказали спирт. Ну, ви ж розумієте, спочатку. От проекта до реалізації а дістанція некто розмір вопрос керчинського проліва дві что Росія не піде на поступки Україні Фух. по питаннях Керчинської протоки. Тобто так, ще випуск, раз три води ми, ми їм постійно йдемо на поступки, еректо, а подождите. вони не йдуть. Ну да, ну, таки по... Україна не йде на уступки. По Україна по Україна на всі поступки йде. По -по людей Любері... наш, дуже наш президент, президент, пане Євгене, сьогодні взяв участь в автопробігці. Ви з людизуматися автопробіг на призи кого? імператора Миколи ІІ! Дивляйте собі! Це президент нашої держави! На, на призи імператора Миколи ІІ! Отрив за 5 мільярдів доларів, але на нагрузка в основу ну, піде на плечі частки газету. По автопрому. По, по авиапрому. По авиапрому никто не собирается сдавать наши интересы точно так Уже же, как сдал. по газотранспортной магистрали. Буквально несколько дней назад Янукович, находясь в Европе, говорил, что мы ищем соинвесторов, потому что ситуация с ГТС тяжелейшая. И если мы еще промедлим, мы вообще останемся носителем ржавой трубы, и газ пойдет мимо нас. По энергетике. Мы, безусловно, ищем способы, чтобы в первую очередь защитить интересы собственного производителя и собственных энергетиков, потому что если мы будем защищать чужие интересы, то мы останемся и без одного, и без другого. Поэтому я не вижу пока объективных причин критиковать правительство, потому что... Ну, Это же историческая справедливость. Даже в семье, если муж и жена поссорились, это не значит, они развернулись и завтра начинают обниматься. А Нужно церковь пройти определенный Украину, а? этап Пан взаимного доверия. Вопрос Пан экономических Игорьевича. соглашений и бизнес-интересов требует... Проговоров, переговоры, ворота. Для сначала протокола соглашений. Вас да, Вот я церковь? пытаюсь. Ворота России открыла высухи. Московскую церковь. сюда Долдычит. Московский цвет. Понимаете, у них ничего, он не ничего не делает. У нас влияет. В... Кто не знает, что такое восточно-православная цивилизация? Что у нас православие это наша духовная основа, что центр у нас в Москве. Это основа наша. Значит, у нас вообще церковь отделена от государства. Начинается. а вот если говорить О, об экономике... Вадим, об экономике Вадим, наша вот влада, объясни, а того, вы чтобы вести какую-то национальную почему линию, вместо того, чтобы войти в экономическое и целостно, и, целостно решать вопросы Кстати, инвестиций вот, и вот, экономических решений, да, да, вот ответ, Да, вот дайте мне ответ. Значит, это было время, было это было время потерянных надежд, потому что было у с Российской Федерацией на грань замерзания. русские он эффективен. Арештовано. Только Україна, там. Українською контррозвідкою. Шпіонів? Шпіонів, ФСБ віддають ну, офіційно. Ну тож, з'являється да. інформація. І а, а, і Я розумію, що в нас тепер СБУ, це гламурна контора, так? Але для чого, вибачте, Підігрувати ФСБ Це послідні, та последні аргумент. Да, а хіба це не аргумент? Сообщаю вам. хіба це не аргумент? Я є громадянином тої держави власті. Тоже я громадянин тої держави. Обоздають. Я хочу пишатися своїми спеціалізованими спец... службами. Пожалуйста, гордитесь. Ані я не можу ними пишатися, не пишатися, повністю зараз грають они на догоду изъявили, кремлівським спецслужбам. Ані виявили шпіонську сіль. персони нон грата. Всі всі персони нон-грата. Які треба було встановити Ці ті Лужкове, Слізькі, Жириновські. Всім можна їздити. Прошу, маєте Україну, можете сюди їздити, поплюжити нас, обзивати нас, витирати об нас ноги. А якраз яка ж тут національна гордість? І... Я прошу прощення. Гідність дайте мені э, при доставити, слово... пане Євген. Да я пані були такі з я понімаю. Так я вас понімаю.